Добрий день, десятикласники! Продовжуємо працювати над іменованими числами. Пропоную вам вибрати для себе особисту власну мету. І почнемо з математичного диктанту. Поставте відео на паузу і запишіть у зошит. Перевіряємо, чи правильно ви виконали це завдання. Перевірте, будь ласка, де правильно поставте плюсик, де неправильно закресліть. І зараз пригадайте, що означає роздробити або перетворити іменовані числа. Так, роздроблення означає записати іменоване число в менших мірах, перетворити, записати іменоване число в більших мірах. Роздроблення виконується дією множення, одиниці будуть менші, а число буде більше. Перетворення виконується дією ділення, іменов, е, одиниці вимірювання будуть більші, але число буде менше. Отже, завдання нашого сьогоднішнього уроку – це вдосконалювати свої знання про дії з іменованими числами, вчитися змінювати одиниці вимірювання, вправлятися у розв'язуванні прикладів і задач з іменованими числами. Тому пропоную вам письмово обчислити ось такі приклади. Знову ж таки, поставте відео на паузу, запишіть приклади у зошити і працюємо. Якщо ж ви виконали приклади, включіть собі чіку-ріку і трішки відпочиньте, порухайтеся. А коли відпочинете, виконайте, будь ласка, задачу. Письмово складіть скорочений запис і запишіть у зошит. А зараз тренуємо свою увагу. Подивіться уважно на малюнок і порахуйте, скільки трикутників зображено на цьому малюнку. Відповідь запишіть у зошит. Сподіваюся, що ви всі правильно трикутники познаходите і правильну відповідь напишете. На домашнє завдання вам пропоную перше – повторити одиниці вимірювання, знати їх роздроблення і перетворення та письмово обчислити кілька прикладів. Дякую вам за сьогоднішню роботу. Сподіваюся, що ви всі гарно працювали і чекаю на ваші відповіді.